Усім привіт! Це наше наступне відео і те, про яке ви просили в коментарях. До речі, дуже дякую за коментарі, за лайки, за підписки. Відео про воронку продажів. В ньому ми поговоримо про те, що це таке, як аналізувати і як з цим працювати. До речі, це відео за підтримки мого власного бренду, тому якщо хочете підтримати, є посилання під цим відео, переходьте, вже скоро буде дроп, готуємо футболки, вже є також худі, готується контент, всі ці речі, тому будемо починати це відео. І я не хочу дуже багато розказувати теорії, зразу поринаємо в практику, тому полетіли. І так, почнемо з того, що взагалі собою являє воронка продажів. Воронка продажів, на мою думку, просто якщо простими словами пояснити, це ті кроки, по яким проходить потенційний клієнт, перш ніж у вас щось купити. Якраз таки ми будемо сьогодні все робити в Paint, я буду вам все малювати і показувати. Ось, ось який шлях може бути. Тобто клієнт, наприклад, побачив рекламу, перейшов на вашу посадкову сторінку, це може бути Інстаграм, сайт, Телеграм-канал, що завгодно, обрав якийсь, не знаю, певний продукт, якщо у вас їх декілька, написав вам в Директ і купив. Або він може, після того побачив рекламу, перейшов на посадкову, обрав продукт, написав вам, ви там, ну, якщо це якийсь більш важкий продукт, так, ви йому відписали, він має подумати, потім ще раз вам написати щось уточнити і тоді купити. І відповідно, чим більше оцих кроків, тобто кожна цифра – це крок, чим більше кроків, тим більше, е, тим більше важко закривати клієнтів. Тобто є прості продукти, є важкі продукти. І про прості продукти можна сказати, це ті, які ви прийшли і купили. От, наприклад, ви ведете в магазин купити воду, хліб, що завгодно, ви прийшли і купили. А якщо ми поговоримо, наприклад, про, я не знаю, навчання, те саме по таргету, про якусь от футболку, кофту, ви думаєте трошки довше, відповідно, оцей момент прийняття рішення для покупки, воно дещо довше відбувається. І, відповідно, на це потрібно зважати, якщо ви є власником бізнесу або ви є таргетологом в якомусь бізнесі, на це потрібно зважати. Проте, звичайна воронка продажів виглядає ось так. Тобто, якщо ми напишемо в інтернеті отак воронка продаж, воронка продаж, то ось як вона виглядає. Тобто там є якісь штуки, от, неосвідомленість, освідомленість, інтерес, желання, покупка. Це класична модель, але я дійшов висновку до дещо інакшої. До дещо інакшої, суто з досвіду, мені просто цей спосіб допомагає дійсно мати можливість це аналізувати. Насправді, в великих рекламних кампаніях дійсно аналізують цю, ці всі речі. Тобто от в такому форматі, можливо, з іншими показниками, з іншими назвами, це аналізують. Проте, якщо простими словами, що таке воронка продажів? Простими словами, уявіть собі, це дійсно от як лійка, яку ви ставите в пляшку, щоб набрати воду. І е, тут є єдиний нюанс. В воронці продажів є різні етапи, та? Тобто вона ділиться на етапи, як і в нашому прикладі, який ми щойно побачили, вона ділиться на етапи. Ми будемо сьогодні розбирати воронку з чотирма етапами.
Проте, е, хочу вам навести приклад, що як взагалі вона працює. Чим більше оце, можна сказати, горлишко, так, тобто чим більше наш верх ось цей, тим більше туди, от якщо ми уявімо, що ми лиємо воду, тобто запускаючи рекламу, ми льємо трафік. І відповідно, чим більше трафіку, тим більше ми отримуємо знизу. Тобто, чим більше води ми зальємо, тим більше отримаємо знизу. Тобто, от ми заливаємо воду і знизу її отримуємо. Проте, я це більш детальніше поясню далі, але так як ми ділимо нашу воронку на етапи, та, і тобто от у нас є етапи, відповідно, якщо я зараз би, ну, налив сюди би справжню цю лейку води, вона би тут зупинилася, тому що, бачите, в нас нема, ну, вона далі не піде. І відповідно ми про це сьогодні і будемо говорити. Я вже намалював, бачите, людинку, намалював нашу воронку. Це дуже простий приклад, щоб пояснити, але він насправді найдієвіший, виходячи з того, що я показував учням, дійсно цей підхід в плані воронки продажів є найпростішим. Тому що ми робимо в першу чергу, ми нашу воронку ділимо на чотири етапи. От ми її ділимо на чотири етапи. І, ну, знову ж таки, останній етап – це коли людина вже безпосередньо нам платить гроші. Та? Тобто ми, я сюди напишу долар. Чекайте. Добре, я сюди напишу долар. Тобто долар – це мається на увазі покупка. Тобто людина от в кінцевому етапі, вона в нас купляє. Перший етап – це безпосередньо реклама. Реклама. Тобто людина побачила нашу рекламу. Вона побачила, давайте так зробимо одинадцять. Людина побачила нашу рекламу, супер. Тобто ми зробили те, що вона побачила нашу рекламу. Друге, це другий етап, це якраз таки посадкова сторінка. Я напишу пос сторінка. Не та мова. Посадкова сторінка, зараз дещо виправлю, щоб було гарніше. Посадкова сторінка. І наступне – це безпосередньо обробка. І так як ми сьогодні будемо розбирати на прикладі Інстаграму, це найпоширеніший варіант ведення бізнесу і найлегший, це Директ. Тобто обробка, Директ, давайте, давайте я все, все, все ж таки напишу обробка, щоб було зрозуміліше в подальшому. Оброб... Обробка. Добре, в нас є обробка. Відповідно, в нас є чотири етапи. Останні ми не беремо до уваги, тому що це безпосередньо людина вже стає клієнтом, хоча навіть в подальшому можна там їм допродавати, продавати ще раз і так далі. Проте про це не сьогодні ми будемо говорити. Уявімо собі, що в нас є сто доларів рекламного бюджету. У нас є сто доларів рекламного бюджету, і ми їх запускаємо в рекламу, тобто ми їх використовуємо в рекламі. І відповідно зі ста доларів рекламного бюджету уявімо собі, що ми показали рекламу. Я зараз буду брати абстрактні цифри, не намагатися врахувати щось, просто щоб мені було легше обраховувати. І відповідно ми запустили рекламу і отримали, не знаю, давайте двадцять тисяч показів.
Тобто, от, там, де реклама, це покази. Відповідно, ми отримали двадцять тисяч показів. Давай я тут напишу показів, щоб дійсно було зрозуміло. двадцять тисяч показів. Добре. Після того, як ми отримали двадцять тисяч показів, тобто двадцять тисяч е, побачила нашу рекламу. двадцять тисяч разів наша реклама показалася. Але нам ж не потрібно її лише показувати. Ми хочемо, щоб по ній переходили. І відповідно, якщо наша реклама, ми в цьому відео будемо говорити оцінками, тобто будемо оцінювати від нуля до п'яти, уявімо собі, що наша реклама, вона, ну, давайте така собі. Тобто це в нас три, давайте два з п'яти. Тобто наша оцін-, оцінка нашої реклами по ефективності два з п'яти. Відповідно, щоб людина з етапу реклами перейшла на етап, та, от на етап посадкової сторінки, тобто щоб вона клікнула по рекламі, наша реклама має бути якомога кращою. Якщо ми беремо два з п'яти, така посередня, можна уявити, що сі ті ар нашої реклами, давайте візьмемо, щоб легше мені було рахувати, один відсоток. Відповідно, один відсоток – це двісті. Але для кожного етапу є дія, яка стосується якості попереднього етапу. Тобто, от те, що я хочу сказати, щоб людина перейшла з етапу реклами на етап, на етап посадкова сторінка, вона має здійснити що? Вона має клік зробити. Вона має зробити клік. Тому ми так і пишемо клік. Вона має клікнути по нашій рекламі, вона має перейти по нашій рекламі. Це от якраз таки, от, давайте я інакше зроблю. Це от клік, це сюди. Це ось про цю стрілочку. Це дія, яка дозволяє перейти людині до наступного етапу. Клік, і давайте в нас кліків скільки ми рахували? В нас кліків двісті. Один відсоток двісті кліків. Добре. У нас двісті кліків. Відповідно, щоб людина, от можете, до речі, поставити на паузу після питання, щоб людина перейшла з етапу посадкова сторінка до етапу обробка, що, що їй потрібно зробити, що має відбуватися, щоб вона перейшла на наступний етап, щоб вона написала в Директ і зацікавилася. Відповідно, можете поставити на паузу, але я вже говорю, наша посадкова сторінка має відповідати потребам цієї людини, тому що все базується на цільовій аудиторії. Уявімо собі, що наша посадкова сторінка, ну, має тверду трійку. Так, тверда трійка в нашої посадкової сторінки непогано зроблена, але можна краще. І відповідно, ми беремо три з п'яти і уявімо собі, що нормальна конверсія це, там, до прикладу, двадцять відсотків, а ми візьмемо, там, я не знаю, давайте десять відсотків. Відповідно, з тих двохсот людей, які, от, які, на, які перейшли по рекламі, лише двадцять людей написало. Тобто, щоб їм перейти з етапу посадкова сторінка в етап обробки, їм потрібно написати. І, відповідно, так і пишемо. Не, чекайте, не влізе.
Написати. Написати, і ми зразу пишемо цифру, скільки написало, двадцять. двадцять людей звернулося в Директ. Але уявімо собі, що в нас реклама не дуже, посадкова сторінка більш-менш, але обробка, тобто менеджер по продажам у нас дуже крутий, дуже круто обробляє. І відповідно ми пишемо чотири з п'яти. І тепер, щоб людина перейшла в, з потенційного клієнта стала клієнтом, то це залежить від обробки, так, тобто вона вже звернулася і далі вже якраз таки відповідає менеджер за це все. І відповідно з двадцяти людей, уявімо собі, купило, давайте, скільки ми можемо зробити, давайте купило три людини. Купило, ну, чотири людини, добре, давайте купило чотири людини. У нас купило чотири людини. Уявімо собі, що один продаж нам приносить п'ятдесят доларів. Це просто для прикладу. А, тобто, от, давайте я напишу текстом. чотири помножити на п'ятдесят дорівнює двісті доларів. Ми заробили з цієї рекламної кампанії, тобто з цієї запущеної однієї реклами, двісті доларів. Просто уявімо. Проте, навіщо я взагалі показую вам цей урок? Саме ось ці оцінки, які я вам писав, ось ці, ось ці, ось ці, ми на них можемо впливати. Ми можемо впливати на якість ось цих етапів, по яким проходить людина. Простими словами, якщо от в людини є, наприклад, людина вдягнула, уявіть собі дуже простий тупий приклад, зараз подивлюсь, чи гарно записується відео, так. Уявімо собі, що людина, дуже простий приклад, вдягнула білі кросівки, і вона йде по яким, якійсь, якомусь гравійному покриттю, давайте от зараз вам намалюю, гравійне покриття, якесь брудне болото, якесь, я не знаю, от вона йде по такому. І давайте додамо ще пилюки, от пилюки ще додамо. Відповідно, ці кросівки будуть в неї е, ну, брудними, так, і відповідно вона буде якось намагатися оминати, вона не буде йти напрямік, і вона не прийде туди, куди ви її ведете. Відповідно, це, можна сказати, оце якість ваших етапів. Тобто от, оцей шлях, який вона проходить, щоб стати вашим клієнтом, це і є її шлях, який от тут ми зробили. Якщо ми зробили би його чистесеньким, тобто якимось гарним, я не знаю, з асфальту, тобто він був би чистим, людина пройшла би напряму, тобто в неї не було би ніякого дис- дискомфорту або ніякого нерозуміння, куди йти при взаємодії з вашим шляхом, який ви безпосередньо якраз таки робите. І е, чому я взагалі записую цей урок? Тому що якщо ви хочете покращити ефективність тих коштів, які ви вкладаєте в рекламу, вам не потрібно, тобто дивіться, щоб отримувати більше продажів, не завжди потрібно збільшувати бюджет. Я думаю, ви це розумієте. І відповідно, ви, що вам потрібно зробити? Вам потрібно покращити кожен з етапів. І е, ми будемо починати з верху вниз. Тобто ми беремо, і що ми робимо? Ми перевертаємо нашу воронку. Ми перевертаємо нашу воронку, в нас також залишається чотири етапи, як в нас було. Тобто от раз, два, три і чотири.
У нас залишається чотири етапи, як у нас було. І е, безпосередньо після того, давайте я зараз напишу швиденько те, що у нас було обро. Так от, коли в нас, ми, коли ми це все перевернули, ми найлегше нам впливати насправді на рекламу. Тому що реклама, якість реклами, ось, якість ось цього показника, ось цієї оцінки, вона залежить від чого? Від того, наскільки актуальна ваша реклама тим людям, які ви її показуєте. Тобто релевантність рекламного зображення саме креативу до нашої аудиторії, які, яку ми обираємо, які ми показуємо. Відповідно, нам потрібно покращити е, показник, е, наприклад, сі ті ар. Тобто ми хочемо, щоб по нашій рекламі переходило більше людей, щоб співвідношення кліків до показів було більше, щоб наш креатив був цікавіший. І відповідно, уявляємо собі, що ми е, добилися, е, не знаю, п'ять з п'яти. Ну, давайте не будемо фантазерами, зробимо чотири з п'яти. Тобто також непоганий показник чотири з п'яти, тільки дещо менше. чотири з п'яти. І відповідно тепер, коли люди бачать нашу рекламу, беремо ті самі цифри, якраз таки, чому я це все показував, так? Беремо ті самі цифри. двадцять тисяч показів мала наша реклама. І тепер, коли людин, люди бачать нашу рекламу, так як вона більш релевантніша, вона більш цікава їм і так далі, що ми, ми, ми отримаємо? Ми отримаємо, знову ж таки, давайте я напишу тут показів, ні, не тут, а ось тут. двадцять тисяч показів. Я буду все записувати, щоб ви не губилися. І ми з цих показів отримаємо тепер не двісті кліків, та, що було одним відсотком, а ми отримаємо чотириста кліків. Тобто в нас сі ті ар два відсотки, це насправді гарний сі ті ар. І щоб також не писати захмарні якісь ціни, ой, захмарні якісь цифри, ми отримаємо чотириста кліків. кліків. чотириста кліків ми отримали. Відповідно, тепер на нашу посадкову сторінку прийшло більше людей. Ми також взяли і ми покращили якість посадкової сторінки. Як це робиться? Ваша посадкова сторінка, це може бути сайт, Інстаграм, Телеграм, що завгодно, куди ви приводите ваших потенційних клієнтів, які, можливо, ще нічого не знають про ваш продукт, послугу і так далі. Ви берете і аналізуєте вашу посадкову сторінку на предмет того, чи вона закриває усі, так, не лагає, добре, чи вона закриває усі питання, які є в людей, щоб купити ваш продукт, усі потреби, які їм потрібні, чи вона, чи ви взагалі розкрили суть продукту правильно, так? Тому що а, в мене, наприклад, є біль стосовно тих самих футболок, худі. Я коли заходжу на якийсь магазин, я би хотів, щоб писало, що в описі, наприклад, зріст моделі і вага моделі така-то, і на, на ній виріб такого-то розміру. І, відповідно, я можу на себе якось прикинути. Мені, от для мене це зразу закриває е, питання розміру, тому що, ну, ніхто не хоче з тим возитися, потім відправляти назад, робити обмін, повернення і так далі. З цим ніхто не хоче возитись. Відповідно, це покращення посадкової сторінки, покращення інформації, яка доноситься нашим потенційним клієнтам.
І уявімо собі, що ми покращили, покращили нашу посадкову сторінку на п'ять з п'яти. Тобто, не знаю, ви дали рекомендацію вашому клієнтові, або якщо ви сам власник бізнесу, ви найняли якогось крутого ес ем ем-щика, крутого контент-мейкера, який зробив з вашої посадкової сторінки просто цукерочку. І, відповідно, тепер в неї конверсія з посадкової сторінки в Direct не десять відсотків, а, наприклад, давайте візьмемо двадцять п'ять. двадцять п'ять відсотків – це чверть від чотирьохсот, це безпосередньо в нас сто. Тому ми так і пишемо. Зараз чекайте. Тому ми так і пишемо. сто людей а, і написали. На, опа, написали. Трошки не влізає в нас це. Написали. Добре. І єдине, що перемалюю. сто людей написали. А тепер уявімо собі, що в нас тут була обробка не чотири з п'яти, а два з п'яти. Тобто, я не знаю, ви або ваш клієнт змінив менеджера по продажам, він погано обробляє. Навіть на такому, на такій якості обробці, та, тобто, ой, чекайте, не туди написав. Навіть на поганій якості обробки, при збільшенні, при покращенні якості попередніх етапів, у нас буде більший результат. Тому що якщо ми беремо звідси, наприклад, у нас була обробка чотири з п'яти, відповідно, це скільки це виходить? Це двадцять відсотків тут у нас було. Відносно тих, хто звернувся, двадцять відсотків ми продали. Тобто чотири з двадцяти це двадцять відсотків. І безпосередньо, якщо ми візьмемо сюди двадцять відсотків, це буде двадцять людей. Тобто ми на тому самому бюджеті з кращою рекламою, з кращою посадковою сторінкою, але з гіршою обробкою ми вже продаємо двадцятьом людям. Тобто двадцять людей в нас купляє. І двадцять помножити на п'ятдесят – це тисяча. Безпосередньо, і це ми навіть не покращили обробку. Якщо ми нашу обробку залишаємо таку, як вона була, ну, тому що іноді нема куди рости, так? Хіба брати більше менеджерів і більше залучати вже коштів, але тут не про це. Якщо ми так і залишаємо, тобто в нас двадцять відсотків лишається з нашого попереднього прикладу, так? Давайте візьмемо навіть двадцять п'ять, трошки покращили обробку. І відповідно, відповідно до обробки, в нас з, зі ста людей, які написали, в нас купило двадцять п'ять. Відповідно, двадцять п'ять людей е, придбало. Чекайте, придбало. Добре. двадцять п'ять людей придбало наш продукт. Чекайте. Оп. І оп. двадцять п'ять людей придбало наш продукт. І двадцять п'ять помножити на п'ятдесят – це тисяча двісті п'ятдесят. Так? Так. Я сподіваюся, що я правильно рахую, але нічого страшного навіть. Якщо неправильно, помножити на п'ятдесят дорівнює тисяча двісті п'ятдесят. Це от цифри в цьому прикладі, це більше абстракція. Це просто, щоб вам показати, Як покращення самих етапів впливає насправді на результат. Тому що при цьому ми також витратили сто доларів. Ну, тобто та сама, ну не та сама реклама, а той самий бюджет, але покращення якості етапів. От що я хотів вам розказати, показати. Це насправді дуже важлива штука, тому що, от подумайте самі, кожна людина, от мені навіть дідусь часто казав, що з грошима може кожен. Відповідно, кожен може закинути більше грошей на рекламу і отримати більше. Проте не кожен таргетолог, маркетолог, власник бізнесу може покращити те, що є вже всередині, і зробити так, щоб один долар, вкладений в рекламу, приносив не п'ять доларів, а десять, до прикладу. Так, тому що це вже про покращення безпосередньо ефективності залучених коштів і того шляху, по якому приходить наш клієнт. І також, звісно, можна далі працювати, робити якийсь upsell, тобто допродавати, або cross-sell, або ви, ваш продукт дозволяє продавати його частіше, тобто це не якась покупка одноразова, там, якась раз в рік, в два, а ваш продукт можна дійсно часто купляти. От, наприклад, ви, якби зараз була зима, ви, ви придбали в мене худі, воно вам сподобалось по якості, тобто, відповідно, той досвід, який ви отримуєте після покупки, він окей, і ви вже більше мені довіряєте, відповідно, я випускаю футболки, і ви купляєте в мене футболки, тому що у вас є позитивний попередній досвід. Але тут дещо не про це, тому що це вже більше всякі бізнесові історії, кейси, experience и. Тому е, вашою задачею, я не знаю, не, не знаю, чи можу вам казати, що у вас є домашнє завдання, але ваше домашнє завдання за бажанням — це, якщо ви таргетолог, це оцінити якість етапів вашого клієнта, якщо ви власник бізнесу, то оцінити якість етапів власного бізнесу. Якраз таки обробка — це дуже просто, ви дивитеся на відсоток тих людей, хто перейшов на ваш інстаграм або сайт, і відсоток тих людей, хто звернувся до вас. Якщо у вас не система, що зайшов, купив. Посадкова сторінка — це якраз таки стосується того, що скільки людей клікнуло, і скільки з них написало вам, скільки людей перейшло по вашій рекламі загальній, і скільки з них написало вам. Тобто, якщо ця е, багато клікнуло, але мало написало, відповідно, ваша посадкова сторінка, їй щось не вистачає і потрібно щось покращити. І також стосовно реклами. Якщо у вас багато показів реклами, але мало кліків, наприклад, з двадцяти тисяч у вас там лише сто кліків, що є нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка, то, відповідно, ви не попадаєте в свою цільову аудиторію, або той креатив, який ви їм показуєте, він не є їм релевантним. От, от таке у вас домашнє завдання. Сподіваюсь, цей урок був корисний. Напишіть, до речі, в коментарях урок, кажу, відео, я звик казати урок. Напишіть в коментарях, чи це відео було вам корисно, чи воно, можливо, вам відкрило очі на якісь певні моменти, можливо, ви зрозуміли якісь негаразди, які у вас були. І це якраз таки Флешбечить до попереднього відео про звітність, тому що в звітності ви бачите, скільки у вас було показів, скільки у вас було кліків, скільки людей звернулося було лідами і скільки людей придбало. І відповідно в ці відсотки ви бачите. І відповідно до відсотків ви можете оцінити це, ви можете там загуглити, яка є, е, яким є нормальним середнім показником конверсії сайту вашої ніші або там Інстаграму, тому що, наприклад, для сайту е, ну, відсоток конверсії хоча б від п'яти відсотків. Тобто, якщо сто людей зайшло, п'ять купило. Е, в мене от був один кейс, де було, було сім з половиною відсотків конверсія сайту, можна було би краще, але все одно на об'ємі ми виграли. Тобто ми через великий об'єм людей, які були відносно безкоштовними, ми заробили доволі прикольну суму. Цей кейс, до речі, в мене є в інстаграмі, якщо комусь цікаво, там написано п'ять тисяч доларів або п'ять тисяч вісімсот, щось таке. Це кейс, де я заробив найбільшу свою суму за три тижні роботи, п'ять тисяч вісімсот доларів. От. Тому якось так. Тому підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, дійсно напишіть, якщо вам це було корисно, а я буду працювати над наступними відео, працювати над брендом, який є знизу під посиланням під цим відео. І всім гарного вечора, гарного дня і до наступного відео.